Ми зараз з вами знаходимося в досить цікавому місці. Це околиця край Татарки, також край Лук'янівки. Київ досить частково переживав різні катаклізми, тобто інколи бувала повінь на Подолі, бували пожежі, були епідемії. І в 1845 році повінь була така, що після того багато хто з подолян вирішив, що їхній район досить незручний для проживання. І оселились в новому районі, який називався Лук'янівка. Виникла Татарка в 1860 роки, тобто вже у другій половині 19 століття, 60 татарських сімей переселились сюди, в Київ, і заснували тут колонію поселення. Це останній район Києва, який розвивався в напрямок колонізації Києвом нових земель. На Татарці забудова почала з'являтися ще у другій половині 19 століття. Тут перший будинок, ось цей, це 1906 рік. Період за 20 років перед Першою світовою війною Київ виріс в 5 разів. Тобто від 120 тисяч людей, це приблизно було в 1880 ці роки, до більш ніж 600 тисяч, понад 600 тисяч в 1914 році. І вже замість невеличких особнячків будували такі от багатоповерхові, багатоквартирні прибуткові будинки. Зараз це відносно невеличкий будинок. Ну, що таке три поверхи для сучасного Києва? Але коли його було збудовано, він був архітектурною домінантою. Будинок за адресою Нагірна 5 був архітектурною домінантою протягом декількох десятиліть, але потім вирішили збудувати нову радянську домінанту. За проектом архітектора Барзіловича було збудовано будинок для співробітників кабельного заводу. Раніше він виглядав трохи інакше, називався червоним будинком. Будинок дуже постраждав під час ракетного обстрілу 21 березня 24 року. Зараз його реставрують, і ми сподіваємося, що він постане у всій своїй красі в подальшому. Перед нами чи не найменший у Києві особнячок, який було збудовано у стилі модерн. Тобто стиль модерн став популярним тоді, коли будували в Києві здебільшого вже не особняки, а прибуткові будинки, багатоповерхові. Але все ж таки на міських околицях можна побачити і особнячки. Власне, будинок було збудовано в 1909 році, первісним власником був дехто Воронцов, а потім його було націоналізовано в 1919 році після приходу більшовиків до влади. І тут певний час розміщувався дитячий будинок, дитячий притулок. І зазначу, що татарська громада досить компактно проживала в Києві, проживала на Татарці, але це було ще до Другої світової війни. Після Другої світової війни татари в Києві вже асимілювались, а потім і стара Татарка більшою своєю частиною зникла, тобто збудовано вже новий масив, в якому вже живуть зовсім інші люди.